Топ-3 історичні події, які змінили світ. Неолітична революція. Перехід від господарства присвоєння, тобто полювання, риболовля, збирання грибів, ягід і коріння, до господарювання, а це скотарство, землеробство, одомашнення тварин. Все це називається неолітична революція. Велике переселення слов'ян. Велике переселення народів дозволило людині переступити від античності до середньовіччя. А зокрема, переселення сформувало мови латинської групи, утворило нові культури та держави. Хоча з іншого боку, в ході завойовницьких походів припинилося існування деяких народностей, наприклад, гунів, скіфів, та було зруйновано величезну кількість історичних пам'яток та культурних об'єктів. Припинила існування і Велика Римська імперія. Великі географічні відкриття. Добу великих географічних відкриттів запустили португальці на чолі з Генріхом Мореплавцем та Васко да Гамою, до яких приєдналися іспанці, італійці, фламандці, британці та авантюристично налаштовані представники інших народів Європи. Незабаром найбільші держави Старого світу стануть імперіями, які мають величезні колонії за океаном з безліччю рабів. Епоха європейського колоніалізму триватиме остаточно до ХХ століття, хоча страшні наслідки цього періоду людство відчуває зараз і відчуватиме у майбутньому.